Всім привіт, друзі. Що сказати, у нас біда. Мінус один фазанчик маленький. М, Прокинувся я вранці. Заходжу в вольєрчик, лежить фазанчик мертвий. Тобто сказати, що вони в мене там друг друга розкльовували і бігали, я не можу сказати. Того, що я ніколи не бачу, що там якесь там пір'я там валяється, чи вони ето. Вони в мене були дружні і розкльова не було. Ось така ситуація. Повністю воно щось його з'їло. Не знаю. І він такий вже, ну, доволі великий був. І в вольєрі точно тут такого нічого не могло, навірно, залізти. Ось, бачите, які вони вже дорослі. Тобто дійсно дорослі, що воно могло його з'їсти, і вони не. І навіть є, є з малечі маленький такий один, і йому нічого немає. А ці з великим щось трапилося. Їм зараз скільки? Два місяці. Ось такі в мене фазанчики. Тобто, підскажіть, що це може бути? Не знаю, я вже думав, можливо, через цю щіль якась чи ласиця, чи що залізло, тому що я обходив, щелі ніде немає, нічого, все у мене тут закрито. І ось така неприємна ситуація сталася. Це в мене перший раз, оце мінус один фазанчик. Чому, не зро-, не зрозуміло в такому віці, але його що то поїло. Так що пишіть в коментарях, що це може бути.